Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з наших мийок, а саме про модель Vitals Master AM 7.8 195W Premium. Довгу службу моделі забезпечує потужний безщітковий двигун з обмоткою зі 100% міді. Потужність двигуна складає 2500 Вт, максимальний тиск складає 195 бар. Максимальна продуктивність становить 468 літрів на годину. Трипоршневий насос забезпечує витрату води до 7,8 літрів на хвилину. Цей насос самовсмоктувальний, що дає змогу під'єднувати мийку не тільки до водопроводу, але й до різних ємностей із чистою водою. Всередині шлангу використовується металеве оплетення, що робить його дуже міцним і стійким до перегинів і заломів. Вбудована ємність для пінної суміші. Ефективність формування піни забезпечується регулятором на корпусі мийки. Автоматичне вимикання двигуна в разі перекриття подачі води в пістолеті. До комплекту постачання, крім самої мийки, входять два сітчастих вхідні фільтри, 7-метровий шланг високого тиску, насадка для нанесення піни, голка для прочищення форсунок та перехідник для вхідного шлангу. Тепер ви знаєте, якщо потрібна компактна та потужна мийка для дому або дачі, то мийка високого тиску Vitals Master AM 7.8 195W Premium – чудовий варіант.